От. Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Ну, як я обіцяв, ось продовження є про мотоблок Мотор Січ. Ну, як ви знаєте, перше чим займатися технікою і щось від нею хотіти робити, треба знати, на що вона здібна. Ну, це так само, як з дівчиною знайомитись. То, що вона себе розхвалює, що вона така хазяйка, вона вміє то-то, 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 це тільки на словах, а все це потрібно перевіряти на практиці. І не завжди теорія відповідає практиці дійсності. Так от, що я зробив? Як ви бачите, ось я зняв ручного стартера, ось він лежить, ручний стартер звідси. Він тут не знімався, бо ледве-ледве зірвав. О. Ну, для чого це я зробив? Бо мені потрібно прокрутити вал двигуна. Більше ніякої можливості немає, як крутити тільки за цю частину. Ну, трохи було незручно, як ви бачите, попередній власник поставив тут, приварив цей захист. І що вийшло? Для того, щоб розкрутити три гвинтики, так, прийшлося використовувати таку головку, бо ключик не брав. А на що виходить? Ось воно впирається і неможливо було крутити. Хоча якось якимось я способом розкрутив. Так що, якщо будете робити захист, думайте, або ставите вужче, щоб був доступ до всього, або робите його ширше. Ну, це справа кожного особисто. Дуже багатьох я бачив, що власники моторсічів залишають все, як було. О. Так от, оце я розкрутив. Ось у мене є ключ. Такий на 24. Якраз тут на двигуні гайка. І, відповідно, поставив нейтральне положення. Оце в нейтральному положенні, це я перевіряв оберти вала відбору потужності. А я вже опустив мотор Січа, він вже стоїть колесами на землі. Так от, я його був припідняв, щоб колеса вільно крутилися, включив блокіровку і, відповідно, крутив вал, це вал двигуна крутив. І рахував, скільки раз я прокрутив, щоб тут мітка в мене є, ну це вже вона вже прокрутилася, це коли я працював, от ця проволочка ставала якраз тут посередині, і я взнавав. І от що я отримав в результаті цих своїх випробувань.
О, бо по паспортним даним швидкість мотоблока 2, 4, 8, 16. Але що це за швидкість і яким обертам двигуна вона відповідає, невідомо. Я, допустим, не знаю, як то. Мені подобається знати про трансмісію, що ця трансмісія видає на максимальних обертах. Далі ми вже можемо плясати. Тобто, якщо брати для прикладу китайські двигуни, в них максимальні оберти 3600, холості оберти в них в два рази менші, в районі 1700-1800. Ну, я ще не бачив, щоб були набагато менші оберти холості. А от в двигунів рідних, двигунів Мотор Січа, де 250 і там є оці 10 лошадок, так в тих більша прелість, звісно. В них мінімальні холості оберти в районі 900 тисяч. Тобто діапазон швидкостей набагато більший. Так от, що в результаті моїх експериментів я вияснив. От ви бачимо. Ось ліва графа, перша, друга, третя, четверта передачі, перша задня і друга задня, і вал відбору потужності. Так що ми отримали? Як ви бачите, для того на першій передачі, щоб колесо зробило один оберт, потрібно було 170, на другій 88, на третій 43 і на четвертій 22. Відповідно, задня 167, 87. Ну, ось в дужках в мене я поділив оберти, максимальні оберти двигуна на передаточне число, получив оберти вже на колесах, з якою швидкістю крутяться оберти. Але, знаючи, прийняв діаметр 12-го колеса за 56 см, ну 56, вони просто Жигульовське має десь 57-58, як яке, ну тут 56. То я зробив розрахунки максимальної швидкості. Як ви бачите, перша передача 2,24, 4,31, 8,89, ні, 8,83, 17 кілометрів. І задня, перша, задня, друга, оця такі швидкостя. І ось така характеристика валу відбору потужності. Короче, мені 19 раз я прокотив двигуном, і в мене вал відбору потужності зробив 5 обертів. Ну, там чуть-чуть сюди, чуть туди. Ну, теоретично виходить пониження 3,8 разів. Тобто, При максимальних обертах двигуна вал відбору потужності видає 947 обертів за хвилину. Це при обертах 3600. Відповідно, всі ці характеристики, якщо ми будемо працювати на мінімальних обертах, уменьшаються вдвоє. Все дуже просто. О. Так що, ну як сказав би, перша передача не дуже комфортна. Всі остальні то можна використовувати для всього іншого, а от для фрези і для копачки бажано оцю швидкість цього мотоблока уменьшати. Дуже в багатьох появляються проблеми, хто ставить більші колеса. Поставили більші колеса, для транспортних робіт стало легше, він швидше почав бігти. Але, ну, сама важка робота, яку виконує, ну, теоретично Мотор Січ, це коли фреза ставиться на нього, грегатується, і грохотна картоплекопачка. При великій швидкості, відповідно, все це не працює так, як треба. Потрібно що? Тільки для цього випадку зменшувати колеса. Я бачив, що люди фрезерують, беруть диски від Жигуля беруть диски, ставлять і на них фрезерують замість цих колес. Там діаметр менший. Ну, чому мене це зацікавило? <coughs> Я в свій час провів експерименти з мотоблоком на мотоблоці МТЗ. Там швидкість мінімальна ще більша була, чим на Мотор Січові. Ну, там я поставив ходозменшувача, мені вдалося ходозменшувачем перемикати понижені, повишені, <coughs> але він став у мене на 12 см довший. О, і тут теоретично теж можна було б поставити, якщо взяти відстань звідси до передньої частини, тобто це настільки, якщо поставити ходозменшувач, це настільки збільшиться розмір. Але це на любителя. Тоже, коли мотоблок сильно вперед видає на малих участках, ділянках землі, воно не дуже то є добре. Бо заходимо і ми не можемо до кінця обробити землю. Але побачимо. О, ну що, ще хочу порівняти для тих, хто не цікавився співвідношеннями. От оце мені дуже <laughs> запало в око. Оце на четвертій передачі пониження 22, на третій 43. Це хто користується мотофрезами китайськими, ну ті, що де фрези одіваються на колеса НТ-105. В них на першій передачі пониження 43, на другій передачі пониження 22. Тобто швидкості в них В цього на третій, четвертій передачі, а там на першій, другій однакові. Це для тих, хто це цікавить. Якщо візьмемо ж мотоблок з КПП ДТЗ, коробка 3 плюс 1, так там без пониження на першій передачі 67. А ви бачите, 67 пониження — це навіть швидше, ніж друга передача на МТЗ. Щось таке середнє між третьою і другою. 67 пониження. Ну, якщо поставити ходозменшувач, пониження десь робиться в районі 240. Тобто швидкість виходить набагато менша, ніж в Мотор Січа. Це так, для кому цікавить, для загального розвитку. Ну от я трошки розказав про трансмісію Мотор Січа, бо, ну, не звик я довіряти оцим всім рекламам, де пишуть. Вони все розхвалюють, а як доходить до практики, то зовсім не то. А щоб щось зробити нове, мені особливо не подобається копачка моторсічівська. Так само, як і на МТЗ рідні копачки, вони ставляться, з'єднуються напряму на вал відбору потужності і глибину регулювання можна <laughs> регулювати тільки колесами на мотоблоці. Іначе ні. О, я в свій час провів експеримент знову ж на МТЗ, там була зроблена суперкопачка, з допомогою якої я міг регулювати, переїжджати з місця на місце і регулювати глибину копання до 10 сантиметрів. Я так думаю, що якщо в мене дойдуть руки до цього, то я і таку копачку зроблю на Мотор Січ з урахуванням моїх попередніх помилок, бо вона трошки була важкувата. Може, мені вдасться зробити щось легше. Ну, хорошо. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, давайте поради, бо я з моторсічами мало мав справи, і в кожного мотоблока свій норов. І кожен по-своєму працює. Буду вдячний за поради. Ми переможемо. Слава Україні!